А ви знаєте про існування сміху-йоги? Так-так, ви добре почули, це вправи, пов'язані зі сміхом. Взагалі все, що стосується йоги, до нас прийшло з Індії, так само і сміхойога родом звідти. Її засновник Мадан Катарія. Це лікар, який проживає в Індії. Він раніше писав публікації для місцевого журналу на медичні теми, і одного разу він написав статтю про вплив сміху на пришвидшення виздоровлення, одужання хворих в лікарнях. Він добре розібрався в цій темі, і до нього одного разу прийшла ідея, просто прозріння, що якщо сміх і хороший настрій пришвидшує одужання, то можна сміятися для того, щоб не хворіти. Він поділився своєю ідеєю з двома друзями, і вони виходили в парк зранку, щоб посміятися. За кілька днів їх вже було близько десяти, а за кілька тижнів близько сотні учасників виходили всі разом в парк, щоб посміятися і наповнитись позитивною енергією на цілий день. Але був один нюанс: вже всі смішні історії і анекдоти були пересказані, і відповідно тем, з яких можна було просто посміятися, ставало все менше. Відповідно, люди рідше почали відвідувати їхні клуби сміху. Але Мадан Катарія попросив людей зібратися і на наступний раз. Він придумав вправи. Вправи, які так само впливають на організм, як і природній сміх. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Саме тоді Мадан Катарія заснував офіційно напрямок, який називається сміхойога. І тепер сотні тисяч людей по всьому світу користуються цією методикою. Вже давно доведено, що сміх збільшує тривалість життя, зміцнює імунну систему і покращує роботу мозку. Я особисто роблю ці вправи практично щоранку. Хочу показати і вам на практиці, як відбувається цей процес, щоб ви робили сміхойогу разом зі мною, оцінили ваш настрій до вправ і після, протягом дня. Я буду проводити сміхойогу з шостої тридцять до сьомої години ранку в прямому ефірі, як тільки назбирається більше тисячі підписників. Тому якщо маєте бажання класно зарядитись позитивом, енергією, підвищити відчуття щастя, радості, підписуйтесь на мій канал, та невдовзі ми розпочнемо наші заняття. Я обов'язково зроблю анонс.